А є просто резервуари для пожежогасіння в землю. Так, звичайно, є у нас такий варіант. Ось можу вам показати. Це в нас е, розміри три на два сорок, е, загальний внутрішній об'єм вісім кубічних метрів. Це ось такий варіант. І ось він також у нас є. Ось. Е, але якщо вам вісім кубічних метрів е, замало, може бути ось такий самий е, низ. І зверху може ще ставитись до нього добор. Тобто у вас буде загальний об'єм тоді е, шістнадцять кубічних метрів. Але тоді оцей ось стик, е, де буде ставитись ще верхній добор е, висоти, вам потрібно буде обов'язково на гідроізоляційну суміш е, встановити, щоб, ну, щоб була герметичність. Тому ось такий, в принципі, варіант. По верхнім кришкам вони також можуть бути ось такого формату, або можуть бути з круглим отвором, ось отаким от. Так що, в принципі, е, варіанти є. А, і ще планується е, скоро це в нас е, ємкість на десять кубічних метрів, також буде повністю суцільна, монолітна з днищем, повністю герметична.